Y розведення рук. Вправа чудово пропрацьовує ваше плече, прокачує середню дельту, і в людей, яких є проблеми з плечем або болі в плечу, вона допомагає позбутися їх. Як виконуємо? Ми стаємо напроти точки кріплення, робимо 2-3 кроки вперед, вибираємо для себе потрібну позицію, опускаємося повністю вниз. Дивіться, нам треба пам'ятати про те, що ми тулуб тримаємо рівно, ніколи не прогинаємося. І що мені потрібно зробити? Дивіться, ладоні дивляться вниз, я дивлюся на точку кріплення і зараз, піднімаючись, розвожу руки і імітую Y або букву У. І опускаюся повністю вниз. Розслабився. Ще раз наверх. Бачите, розвів руки, не став на носочки, зупинився. Петлі весь час натягнуті, опускаюся повністю вниз. Ще разочок. І видих. Y підйому рук. Чудово.